Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. На Бахмутському напрямку Збройні сили України вже звільнили сорок три квадратних кілометри української землі. Відчутне просування по південному флангу довкола Бахмута. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. По південному флангу довкола Бахмута наші війська просуваються. Станом на зараз звільнено ще три квадратні кілометри. І загалом ми можемо говорити про звільнення сорока трьох квадратних кілометрів нашої землі на цьому напрямку. На північному боці Бахмута, за словами Ганни Маляр, ворог намагається вибити Збройні сили України із їх позицій, оскільки оборонці зайняли там панівні висоти і добре дошкуляють росіянам. Фактично, ворог там у пастці. Росіяни не можуть вийти із Бахмута і не можуть повноцінно просуватися там, зауважила заступниця міністра оборони. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава нашим Збройним силам України, слава Україні, героям слава, друзі! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.